Старайтесь мати його в такій позиції, щоб ми зразу могли бути з такою плотністю після того, рішення використовуватися. Десять разів стоячи, десять разів з коліна є три основні речі, які я намагаюсь донести до новобранців. По-перше, їхня головна зброя це мозок та здатність думати у критичних ситуаціях. Друге, старатись бути непомітними. І третє використовувати зброю відповідально. Він нас намагається навчити бути ефективною бойовою одиницею, лишитись самому, самому живим і знищити побільше окупантів. Калашниковий стопковий стеди! Супер стеди! треба звільнити нашу країну нашу рідну україну від цієї напасті і все і потім всі заживуть. добре і щасливо